Вітаю вас, шановні друзі, шановні слухачі, з вами знову адвокат Демченко. Сьогодні дуже розглянемо цікаву тему, нагальну, проблемну тему. Це затримання військовозобов'язаних органами ТЦК. Відразу відповім на це запитання. Органи ТЦК не мають права затримувати військовозобов'язаних призовників. Це мають робити виключно інші органи. Стаття 262 Кодексу про адміністративні правопорушення передбачає перелік органів, які мають право здійснювати адміністративне затримання. Такими органами являються Національна поліція, Служба безпеки, Міграційна служба, Прикордонна служба, воєнізована охорона режимних об'єктів, працівники слідчих ізоляторів і військова служба правопорядку. Тобто вичерпний перелік осіб, які можуть вчинити адміністративне затримання. Це потрібно пам'ятати. В положенні, яким регулюється діяльність ТЦК, право затримувати військовозобов'язаних у територіальних органів комплектування та соціального захисту немає і ніколи не надавалося. Не можуть органи ТЦК затримати, поліція може. Тепер давайте перейдемо до самого цікавого. А коли можуть затримати і на який срок? Ну, по-перше, стаття 260 Кодексу адміністративного правопорушення передбачає 5 випадків, згідно яких особу можна затримати. По-перше, це для того, щоб припинити правопорушення. Якщо є явне правопорушення, особа його вчинила, працівники поліції, наприклад, разом з ТЦК, от, саме працівники поліції, вони можуть затримати особу, але якщо вона чинила адміністративне правопорушення. Друге, це коли вичерпано інші заходи впливу. Наприклад, особа вчиняє супротив або ж інші якісь дії. Третє – це для встановлення особи. Тому обов'язково просто носити з собою паспорт, військово-обліковий документ, щоб не виникло питань щодо вашого адміністративного затримання. Четверте – це для складення протоколу, якщо ж на місці цей протокол не можна скласти. Потрібно буде ще доказати, чому на місці працівник поліції не зміг скласти протокол. І п'ятий випадок – це для того, щоб доставити особу для своєчасного розгляду якоїсь справи або виконання постанови. Все, 5 випадків. Просто підійти до особи і затримати її органи поліції разом з ТЦК не мають права. Але що відбувається на практиці? На практиці, якщо особа відмовляється від отримання повістки, її затримують. Вони мотивують це тим, що особа вчиняє Порушення військового обліку та законодавства про оборону. Але насправді ця норма, вона, в принципі, суперечить самій меті затримання. Тому що, як ми вже сказали, в статті 260 визначено перелік підстав для затримання, коли немає інших заходів впливу. Тобто, якщо до вас, моделюємо ситуацію, підходить працівник поліції з органом ТЦК, намагаються вручити вам повістку, то ви зобов'язані її прийняти. Але ви можете відмовитись від вручення повістки в тому випадку, якщо повістка неналежним чином оформлена, якщо відсутні документи у працівників ТЦК та Національної поліції, якщо ж відповідно відсутній там, наприклад, наказ коменданта або розпорядження для вручення повістки, або повістка виписується на місці. Це окремий випадок, про який я пізніше розкажу. В даному випадку ви можете відмовитись від отримання повістки, після чого складається акт. Обов'язково потрібно залучати свідків для такого акту відмови отримання повістки. Все. Затримувати особу в даному випадку немає сенсу, тому що є інший захід впливу. Є процедура складення акта про відмову від повістки. Питання виключно в тому, що відмова від отримання повістки повинна бути обґрунтованою, аргументованою і мати певні підстави. Тому що безпідставна відмова від отримання повістки законом заборонена. Якщо є порушення закону, тоді можна. Тому потрібно про це пам'ятати. Але ж, все-таки, якщо відбуваються незаконні дії зі сторони працівників, в даному випадку Національної поліції, які перебувають в складі, наприклад, тої групи з працівниками ТЦК, да, на скільки годин вони можуть вас затримати? На 3 години. 3 години обліковуються з моменту вашого затримання, тобто з моменту, коли до вас підійшли, а не з моменту, коли вас доставили до райвідділку і там вже почали з вами якісь документи оформляти чи спілкуватися. Також затримання може бути понад 3 години, але до 3 діб. Але це випадки, які більше відносяться до ситуації щодо порушення обороту наркотиків та випадків незаконного перетину кордону. В даному випадку ми їх не розглядаємо, тому, в принципі, якщо у вас немає паспорту, наприклад, на 3 години вас можуть затримати, відраховуйте ці 3 години з моменту, коли працівники до поліції до вас підійшли. Про це пам'ятайте. Самі по собі працівники ТЦК затримати особу не можуть. Крапка. Дякую. Підписуйтесь на мій канал, будьте розумні і знайте свої права. З повагою, адвокат Демченко.